Всім доброго дня. Черговий автомобіль у нас в продажу. Volvo V60 Cross Country. 2019 рік, кінець 2019 року виготовлення. Модельний перша реєстрація 2020 рік. 206 тисяч оригінального пробігу. На 2-літровому дизелі 190 кінських сил D4 двигун. І на автоматичній коробці передач, 8-ступеневому гідротрансформаторі Айсені надійному. Значить, на повному приводі. Весь ціленький, гарненький, нічого не крутилось, не знімалось. Вся машина в оригінальній фарбі. В Швеції весь час одного власника, в одних руках, в лізинговій компанії машина. Значить, гарненька, дуже збережена. Ось так попробую зараз на відео все показати. В доволі непоганій комплектації. Так виглядає вживу. Це у нас права сторона, немає по кузову ніяких нюансів, сколів, вм'ятин, подряпин. Все гарно, все живенько, все збережено. Значить, остатній сервіс неї, вона вся офіційна вольвівська, весь час обслуговувалась в Швеції на Volvo. Остатній сервіс неї 197 тисяч був заїзд на Volvo. На 130 тисяч в двигуні мінявся ремінь ГРМ з помпою. <clears throat> Тормозна система також недавно десь замінена, диски колодки абсолютно в ідеальному стані. Не потребує абсолютно ніяких вкладень. Гарненька, живенька. Так вона виглядає вживу. Доволі ексклюзивний автомобіль для України. Значить, права сторона. Зніму під кутом, попробую показати. Так виглядає, немає ніяких недоліків по правій стороні, все гарно, чітко, рівно. Вікна всі по кругу оригінальні. Нічого не знімалось, не крутилось, повторююсь. Все в оригінальному окрасі. Значить, задня частина корма. Так виглядає, дуже гарний дизайн автомобіля. Гарно все зроблено. Вживу виглядає надзвичайно красиво. Ніхто поглядом не пропускає автомобіль на дорозі. Так це все виглядає. Значить, задній бампер в адекватному стані. Є фаркоп оригінальний, він ховається. Значить, підвіска вся в ідеальному стані, немає ніякої корозії, недоліків, моментів, амортизатори всі сухенькі, ніяких лишніх стуків нема. Задня підвіска тут дуже цікаво реалізована. Тут, значить, стоїть поперечна ресора. Дуже гарно зад налаштований, гарно відпрацьовує як погані дороги нерівності, так і на трасі машина гарно стоїть, гарно рулиться, нікуди не крениться, тобто слухає руля. Так виглядає ліва частина. Значить, два комплекти коліс з автомобілем. Це у нас 18 Оригінальні диски з літньою гумою. Гума фактично Michelin, хороша, сезон катнула в ідеальному стані. Плюс є оригінальні легкосплавні диски 18-го радіусу, також вольвівські, з зимовою непоганою гумою. Літні зимові коврики в салон присутні, коврик в багажник, тобто авто максимально укомплектоване. Всі також комплектуючі в багажнику присутні, які мають бути в автомобілі. Так, ліва сторона виглядає, також все гарно, рівно, без зауважень. Дуже красивий автомобіль, якісний, комфортний, динамічний. Значить, всі агрегати працюють абсолютно справно. Коробка, двигун, підвіска, ніяких зауважень абсолютно. Тормозна система, як я вже казав, замінена, обслужена. Тут фактично нові диски передні, задні, нові колодки. Так, значить, виглядає передня частина. Немає якихось жорстких недоліків, не посічена, як на свій пробіг. При тому, що все в автомобілі в оригінальній фарбі. Значить, власне, передній бампер. Зараз відзніму капот. Він також без сколів, без недоліків. При тому, що все в машині в оригінальному окрасі, нічого не фарбувалося. Так ось воно все виглядає. Значить, славиться автомобіль цей своїм кліренсом, він найвищий в цьому класі. Тут 22 см чистого кліренсу, це надзвичайно багато. При тому, що вона як на поганій дорозі себе ідеально поводить, так і на трасі, на швидкостях 160-180 машина ідеально слухає руля, нікуди її з дороги не зносить. Чітко керується, все гарно, все красиво. Значить, є у нас передні, задні парктроники, є у нас омивачі фар, є у нас дистроник, є у нас ведення по смузі. Значить, фари у нас з автоматичним ближнім дальнім, хороше, надзвичайно якісне світло. Є у нас LED підфарники, які досвідчують повороти при повороті руля. Значить, так воно все виглядає. Вживу є складання дзеркал, є повний безключовий доступ в автомобілі, підсвітка ручок. Значить, камера з асистентами, там смуги, там City Safety, там багато цікавих асистентів. Вже більш детально розкажу по телефону. Так це все виглядає. Значить, вживу. Відкрию, покажу салон. Салон також в дуже гарному стані, збережений. Як на свій пробіг, то в надзвичайно хорошому стані. Це, значить, карта у нас водія так виглядає. Є передні, задні склопідйомники, складання електрорегулювання підігріву дзеркал.
Значить, про поріг водія в такому стані, фактично ідеальному. Відзніму педальний вузол, покажу, коврик трошки запачкався, але все гарно, все не зношено, все живенько. Наскільки камера передасть, сидіння у нас максимальні, значить, вольвівські з регулюванням передньої частини, підтримки ніг, значить, задня частина і поясничний опор електрорегулювання, сидіння шкіряні з опціональною шкірою напою, надзвичайно зручні, приємні, гарні сидіння. Ну і стан самі бачите, фактично новий, як нових. Значить, центральний підлокітник, центральна консоль, два ключі з машиною присутні, ручка КПП. Так це все виглядає. Живу. Кермо відзнімемо, воно також тут в ідеальному стані. Нічого по ньому немає, ніяких моментів, недоліків. Значить, власне, пробіг 206 597 на даний момент. Приємне, комфортне авто, якісно зашумлене, економічне, динамічне. Гарно себе поводить. Цікавий автомобіль, значить, задня ліва карта в такому стані, як бачите, фактично ідеальному. Поріг так виглядає. Є у нас передні підігріви, є у нас задні підігріви. Це задній ряд сидінь. Є центральний підлокітник, також є підстаканники. Є тут ще місце для речей. Нічого не відломано, не поломано. Є отвір для лиж. Значить, задні підігріви, так, консоль виглядає ззаді. Центральна. Є повний безключовий, є, значить, у нас відкриття багажника, електропривід кришки багажника, плюс відкриття з ноги комфортне. Також присутнє. Власне стан багажника. Штору можна піднімати вгору, можна просто забирати. Тут є декілька варіантів. Ось, власне, багажник. Цілий непонищений. З автомобілем поводились доволі адекватно. Як на її пробіг, то вона дуже збережена, як по салону, як по багажнику, як зовні, по кузову, по лакофарбовому. Тобто все гарно, все чітко. Ну тут з ковриком їздилось, відповідно, підлога ідеальна. Є в нас багажна сітка, перегородка, оригінальна аптечка. Так виглядає друга ніша. І ще є третя ніша, де у нас є піна, насос, ремкомплект, секретний болт, перехідник на фаркоп, значить, буксирувальний крюк, ну, всі супроводжуючі моменти, які повинні бути з автомобілем. Так це все виглядає. Сюди можна покласти докатку при потребі. Місце на неї є.
Значить, задня кришка вже темніє, тому якість може бути не найкращою, але стараюся як можу все передати. Значить, задні болти задньої кришки, вони не рухані. Та як, в принципі, всі і на дверках, і на крилах, і на капоті. Це також відзніму зараз. Так воно все працює гарно, чітко. Це значить задній правий. Задня права дверка, карта. Все гарно, все збережено. Поріг, відповідно. Сидіння. Ну, стан сидінь просто ідеальний, при тому ця опціональна шкіра напа і якість сидінь. Ну, дуже приємно їхати у них знаходитись. Не парять, гарно тримають. Комфортні дуже сидіння ці вольвівські. Це значить передній пасажир карта. Також все чітко, все на місці. Торпеда. Дуже гарний салон у них. Гарно все спроєктовано. Власне, поріг. Стан сидіння пасажира. Сидіння ці ковші вольвівські, хороші надзвичайно. Так воно виглядає. Зараз ще заведу, відзніму роботу двигуна. Заводиться чітко, все коректно, все працює. Підключали діагностику, ніяких помилок в автомобілі немає. Все абсолютно в нормі. Так, працює двигун. Заводиться добре, працює рівно, чітко, немає ніяких підтікань, як по двигуну, як по коробці, немає ніяких запотівань. Все чітко, все гарно. Мастило мінялось на 197 тисяч останній раз. Машина вся вольвівська, це великий плюс. Значить, відзнімемо болти на крилах. Вони тут не рухані, не кручені. Значить, петлі, власне, капоту, саму кришку. Стан машини дуже хороший, як на її пробіг, я б сказав, ідеальний. Значить, з цієї сторони також. Болти не рухані. І саме на крилах. Є оригінальне штатне мокре вебасто. Це також великий плюс для даного автомобіля.
Так це все виглядає вживу.